Вітаю, любі діти! Сьогодні ми з вами на уроці «Я досліджую світ» попрацюємо на тему властивості води. Ну що ж, давайте спробуємо провести та уявити собі дослід. Перший. Яка форма у води? Якщо ми нальємо воду у посудину різної форми, глечик або миска чи пляшка, склянка, тоді ми дізнаємося, що вода приймає форму тої посудини, куди вона налита. Оскільки вода не має сама по собі форми, вона може приймати форму тільки тої посудини, куди вона налита. Дослід другий. Який смак має вода? У дві склянки зі звичайною водою додаємо цукор та сіль. В одній склянці вода стане солодкою, а в іншій – солоною. Отже, вода не має смаку, її смак залежить від розчинених у ній речовин. Дослід третій. Яка прозорість води? У склянку з водою опускаємо твердий предмет, наприклад, яблуко або ложку. Що відбувається? Ми гарно бачимо, що цей предмет видно. Отже, вода прозора. Дослід четвертий. Який запах має вода? Понюхаємо квіти, парфуми, дольку апельсину та воду. Чим вони відрізняються? Ми відчуваємо тонкий аромат квітів та парфумів. Смачно пахне апельсин, а вода ніяк не пахне. Отже, вода не має запаху. Дослід п'ятий. Який колір вода має? У склянку води опускаємо пластмасові палички, наприклад, олівці різних кольорів, або додаємо фарби різних кольорів. Що відбувається? Колір паличок не співпадає з кольором води, або вода стає того кольору, який додали у склянку. Тобто вода не має кольору, якщо ми, звісно, її не зафарбуємо. Дослід шостий. Чи тече вода? Звісно, якщо ми будемо виливати воду зі склянки, вона розтікається в різні сторони. Можна воду перелити з пляшки в інший посуд. Отже, вода тече. Давайте підведемо висновок. Вода не має форми, вона прозора, не має смаку, вона безбарвна, текуча і, звісно, не має запаху. А зараз попрацюємо у зошиті. Дайте відповіді на наступне запитання, позначивши галочкою відповідь так або ні. Лід – це вода?
Якщо з хмари падає сніг, то це вода? Якщо на деревах іній, то це вода? Якщо багато снігу, то буде багато води. Якщо лід – це вода, то морозиво – це сніг? Сніг та лід, хмари та пара – це родичі між собою? Чи схожі вони? А зараз давайте уявимо собі, що ми знову стали дослідниками і спробуємо дослідити саме такий експеримент. Пара – це вода. Нам знадобиться чайник з водою, плита або тільки електричний чайник. Це ми собі уявляємо. Звісно, якщо ви бажаєте повторити цей дослід в реальності, будь ласка, робіть це тільки з дорослими. Отже, якщо налити повний чайник води та поставити його на плиту, щоб закипів, що ми помітимо? Ми помітимо, що за нагрівання вода розширюється. Отже, потім вона перетворюється на пару, вона випаровується. А що буде відбуватися з водою, якщо її охолодити? То за охолодження вода навпаки буде стискатися і утворюватися в твердий стан. І наостанок, останнє завдання. Мишко вщерть наповнив пластикову та скляну пляшки водою. Міцно закрутив кришки і поставив їх на ніч на мороз. Уранці хлопчик побачив, що у пляшках уся вода замерзла, і одна з них збільшилася, а інша лопнула. Чому так сталося? Яку властивість води може підтверджувати саме цей дослід? А саме ту властивість, що в нас рідина, тобто рідкий стан води, перетворився на твердий стан води. І за що того, що в нас при замерзанні вода стискається, таким чином вона у пластиковій пляшечці може тільки деформувати цю пляшку, трохи змінити її форму, так би мовити, деформувати. А скляну пляшку вже деформувати не зможе, бо вона під тиском, і таким чином вона вся лопається. Отже, запишемо, що перша пляшка в нас зроблена з пластику, і вона в змозі витримати цей тиск при охолодженні і замерзанні води, а скляна пляшка не може витримати. Чому так сталося? Бо вода у твердому стані. Вона перетворилася у твердий стан. Так і запишемо. Вода у твердому стані.
І ще одне завдання, будь ласка, більш творчого характеру, і я думаю, що вам це буде дуже легко зробити. Будь ласка, подивіться на малюночки і позначте, які малюночки вам найближчі, з чим ви погоджуєтесь, а з чим ні. З чим погоджуєтесь, поставте, будь ласка, галочки, а з чим не погоджуєтесь, як не можна робити, поставте хрестик. Наприклад, перший малюнок. Хлопчик чистить зубки, і в нього тече на всю з крана водичка. Але він їх ще не полощить, він не полощить ротики, ще не полощить зубки. Чи можна так робити, щоб під час чистки зубів просто так витикала вода? Звісно, не можна. А ось дівчинка робить правильно. Вона, коли чистить зубки, вона воду економить. І користується їй тільки тоді, коли вже буде полоскати ротик. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!